Доброго дня, мене звуть Сергій. Поранення отримав в квітні місяці в районі Попасної. Реабілітацію почав з 15 вересня після шпиталю, після відпустки медичної. От, направили 15 вересня в Галичину і з того часу займаюся реабілітацією. Під час лікування, під час відпустки мав спілкування з побратимами, які знаходилися на лікуванні за кордоном, і зрозумів, що в Україні на даний час в зв'язку з військовими діями максимально великий досвід протезування, реабілітації і так далі. З власного досвіду і хіба свою думку можу висловити. В Україні ти на місці і ти в будь-який час, навіть коли закінчиться реабілітація, можеш звернутися до цих протезистів, до цих реабілітологів, якщо буде якась потрібна додаткова інформація. За кордоном того не зробиш.